7 грудня минулого року відбулося перше сесійне засідання обласної ради з депутатами в оновленому складі. 84 обласних обранці від 6 політичних сил провели 10 сесій, дві з яких виїзні, 13 пленарних засідань та прийняли 325 рішень. За рік депутати обласної ради підбили підсумки роботи. Часом були негативні моменти, але в цілому роботу визнали доброю. За словами голови обласної ради, у сесійному залі немає жодного депутата, по виборчому округу якого не вирішилось хоча б одне питання соціально-економічного характеру. Та й в цілому це скликання відрізняється дисциплінованістю, адже і сесії, і засідання постійних комісій відвідують регулярно.
100% відвідування продемонстрували 8 із 23 депутатів від фракції «Блок Петра Порошенка «Солідарність», 8 із 18 депутатів від фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», 5 із 16 депутатів фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і по одному депутату від фракції Українського об'єднання патріотів «Укроп», «Самопоміч» та «Воля».
Пріоритетним у цьому скликанні для обласної ради є розвиток місцевого самоврядування. Так само за цей рік вдалося вирішити багато проблемних питань учасників бойових дій. Видані посвідчення учасників АТО навіть добровольцям. Багато з них отримали квартири чи земельні ділянки та матеріальні допомоги.
Я не можу сказати, що всі питання, але значною мірою питання, що стосується допомоги в соціальному, матеріальному плані учасникам АТО, хлопцям, вирішується. От сьогодні знову пішла, скажімо, черговий десяток чоловік, які ми згідно рішення обласної ради, ми визнаємо їх хлопців-добровольців, визнаємо їх учасниками бойових дій.
Серед недоліків депутати облради називають неузгодженість однієї політсили з іншою. Коаліції як такої немає. Зокрема, йдеться про явний конфлікт фракцій «Свобода» і «Воля». Та попри все, обидві сторони визнають, що треба досягати компромісу і щонайменше розуміння. Проаналізувавши роботу всіх семи скликань, екс-голова обласної ради заявляє, що це скликання є найслабшим за всю історію.
Мені найбільше подобається все-таки перша рада. Не дивлюся на те, що там комуняк була майже половина, але там були такі патріоти, які могли сидіти тут добами, писати проекти і не зважати на своє основне місце роботи, на свої якісь там приватні місця на роботу, на свої приватні інтереси і так далі. І все-таки добивалися дуже багато того, чого важко добитися зараз. Стосовно всіх інших, якщо показати, яка ця рада, на мій погляд, вона є однією з найслабших по В питанні вирішення проблем області.
За словами Скрипничука, не всі рішення ради виконуються у повній мірі, багато з них взагалі не виконуються іншими органами влади. Щоправда, через рік є надія, що державні структури спрацюються більш ефективніше. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.